Доброго дня! Запрошую вас відвідати мій сайт all tech net точка ua по продажу та по прокату електроінструменту Bosch. До вашої уваги зовсім нова кутова шліфмашина акумуляторна Bosch G W S сто вісімдесят L. Ну, звісно, люди називають у нас в країні їх болгарками. Це інструмент, який мені подобається. Я зразу кажу про це загалу. Чому він мені подобається? Дуже багато на це причин. Перша причина – це вага. Вона важить всього один кілограм і шістсот грам. По-друге, це центр тяжесті. Центр ваги у неї знаходиться десь посередині. Десь посередині, ну, дуже приємно їй працювати. До цього кутові шліфмашини, які я тримав в руках, у них переважав це місце, де акумулятор. Слідуючи, якщо ви порівнюєте з традиційною шліфмашиною такої ж самої потужності, то вага навіть без акумулятора у неї важче, ніж у нашої, який ми дивимося, G W S сто вісімдесят з акумулятором. Це величезний плюс. Це дозволить ви, ну, більшим користувачам їй користуватися. Слідуючий плюс – це безщіточний двигун, про що і є інформація на болгарці. Безщіточний двигун дозволить на тридцять-сорок відсотків працювати на тому самому акумуляторі довше, ніж щіточний двигун. Це також плюс. Слідуючий – це охват. Охват, якщо ви бачите, це традиційна сімсот п'ятдесят, у неї також маленький охват, але у, у Bosch G W S сто вісімдесят ще менше. Дуже зручно її тримати в руках. Крім того, в неї є ось такі резинові накладки, які товсті, повірте, різні існують накладки. Вони не витруться зразу, вони досить довго будуть служити. Е, і дуже зручно її тримати в руках. Слідуючий плюс – це захист е, повітря, яке е, проходить крізь неї для охолодження. Є тут фільтра з одної і з іншої сторони. Звісно, в традиційній немає. Тому тут бруд затримується і не попадає в систему охолодження, не попадає на якір, статор, не попадає на всі деталі, там підшипники і все таке інше. Величезний плюс. Що ще? Фланець тут зроблений металевий, в традиційній мережевій, яка щиточна, зроблений з пластику. Хоча він міцний, немає питань по міцності, ніхто ніколи не нарікає на них, але він все ж таки тут швидше охолоджується. І ця голова цієї болгарки швидше охолоджується.
Що ще розповісти про неї? Вона обладнана ось таким швидкоз'ємним кожухом, який фіксується і дуже легко можна переставити на іншу сторону і також зафіксувати. Без інструменту дуже легко їм користуватися і знімати. Це плюс. Звісно, в традиційній ось такий кожух, який треба з інструментом, тобто він також на всі сторони ставиться, але його треба фіксувати інструментом. Ну, в цьому разі шестигранничком, який йде в комплекті, але не в цьому річ. Тут набагато простіше, набагато зручніше це робити. Які ще плюси? Е, ну, звісно, є фіксація, ну, це кругом є всіх. Як на мене, тут неможливо поставити традиційні кожухи для штроблення і для шліфовки, для відводу повітря, але вона для цього і не створена. Вона створена для різу металу. Тому і не треба ці кожухи. Так, е, який ще плюс? Вона обладнана дуже багатими електронними системами по захисту. Є система по захисту від повторного включення. Система захисту від повторного включення. Якщо ви під'єднаєте акумулятор, вона не включиться, і треба виключити і, і включити знову. Кнопка в неї стала зручніша, ніж в традиційній. Бачите, яку вона форму. Ну, але вона вроді би єрунда, а дуже приємно її включати. Крім того, тут є захист від великих токів, від перевантаження, захист від перегріву. Ну, дуже багато захистів. Ось така шліфмашина, яка, я впевнений, вона дуже бага-, великий попит буде мати. Крім того, зараз у Роберта Боша дуже дешеві акумулятори. Якщо раніше акумулятори постачались з Америки, зараз ну, немає смислу. Краще купити по ціні, яка така сама, як і в Америці, акумулятори у Роберта Боша, але у них буде гарантія повноцінна два роки. Акумулятор – це така річ, яка буває моменти, що виходить із ладу. Тому на неї гарантія два роки, на е, саму тушку, болгарку гарантія три роки. Звісно, є у них такі фішки, як безкоштовний кур'єр, забрав, привіз, все безкоштовно, тому і всі полюбляють Роберт Бош. В комплекті йде ось така ручка, вона стала, бачите, з таким надписом, вона тут перфорована, дуже зручно її тримати. Ну, традиційні фланці прижимні диска, які, звісно, ну і ключ. Ось такий комплект. Е, я купив її без е, акумуляторів, ось такий просто гола тушка. Тому акумулятори, якщо ви купляєте комплект, там в комплекті йдуть чотириамперні, два чотириамперних акумулятори і зарядний пристрій чотириамперний. Звісно, як на мене, Можна купляти зараз акумулятори окремо, тому що вони дуже дешево коштують. І, звісно, можна вже більш оновлені акумулятори купляти. Ну і кому які треба. Кому два ампер години треба, кому чотири, кому навіть і вісім, кому п'ять. Всі вони є, в принципі, в продажу, так що можете до мене звертатися. Ну і я вдячний Бошу, що він почав оновлювати свій е, ряд інструменту. Е, пішли ось такі безщіточні е, і шуруповерти, і інша вся техніка. І, звісно, коли ви купили шуруповерт з двома акумуляторами з зарядним пристроєм, звісно, ви можете собі дозволити докупити за невеликі кошти е, болгарку. І це буде вже набір, яким дуже приємно користуватися, який вас буде служити довгі роки. Всього найкращого. Звертайтесь до мене, я вас проконсультую, підберу найкращу модель, бо це саме молодша модель, вона, звісно, не для всіх е, операцій. Е, а в неї у Боша є більш потужніші. Вона виробляється в Китаї. Ось такий вигляд має. Але все ж таки це повноцінний Bosch на китайському е, заводі, котрий належить Бошу. Ну і ціна на неї адекватна. Всього найкращого, звертайтеся, буду радий вам допомогти по всім питанням. До побачення.